На ясну погоду найближчими днями не слід очікувати, прогнозують здебільшого хмарні дні з дощами та снігами. Найближчої ночі хоч і буде сніг, але він не вкриє землю, адже температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. Вдень у вівторок будуть короткочасні дощі та 3-5 градусів вище нуля. У середу, 22 листопада, прогнозують невеликий сніг як вночі, так і вдень. Щодо температурних показників, то нічна та денна температури повітря будуть однаковими – від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. Відчутне похолодання може прийти в четвер, 23 листопада. Прогнозують сильні пориви вітру. Опадів не буде, а ось температура повітря вночі опуститься до 8-10 градусів морозу, вдень від мінус 4 до плюс 2. У п'ятницю, 24 листопада, також прогнозують вітряну ніч та день. До того ж висока ймовірність дощів та мокрого снігу. Вночі температура повітря становитиме від 2 до 4 градусів нижче нуля, вдень від 2 до 4 градусів тепла. 25 листопада вночі прогнозують 0 градусів та без опадів, вдень у суботу до 2 градусів тепла та дрібний сніг. У неділю 26 листопада нічна температура повітря коливатиметься в межах 1-2 градусів з позначкою мінус, а денна не вищої за 1 градус тепла. Прогнозують і мокрий сніг. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.